Я стану офіцером секції С два штабу загону. Секція С два – це секція розвідки, яка займається збиранням розвідувальної інформації як про поле бою, місцевість, населення, котре буде перебувати на майбутньому полі бою, та допомагає командирам груп у прийнятті рішення. Змалку хотів бути офіцером завжди, і була схильність до аналітичного мислення, до критичного та творчого мислення. І також колись ще займався програмуванням, але хотів пов'язати своє життя з військовою сферою та стати офіцером, тому вибрав саме цей заклад і цю спеціалізацію.
Мрія бути військовою – це з дитинства, тому що батьки військові, а цікавила саме розвідка. Також я мала в школі схильності до математики, інформатики, тому цікавила більш аналітична робота, і це вплинуло на вибір подальшої спеціальності.
Так, відбір був доволі важкий, бо було дуже багато мотивованих кандидатів, котрі хотіли поступити саме на цей факультет, на ці спеціальності, то боротьба була <laughs> доволі важка.
Ну, спочатку не вірилось. Це буквально декілька хвилин, коли ти розумієш, що так вийшло, і в тебе з'являється ще більше мотивації для проходження навчання і служби. Якщо говорити саме про мою спеціалізацію, то слід починати читати такі книжки, як, наприклад, «Інформаційна робота стратегічної розвідки» Вашингтона Плета. Це розширить ваш кругозір, і ви будете хоча б приблизно розуміти, куди ви прийшли і що собою представляє ваша спеціалізація. Звертати увагу на саморозвиток у сфері, яка вас цікавить. Із фізичних вправ, ну, просто бути всебічно розвиненим, але звертати більше увагу на такі основні, як біг на довгі дистанції, спринт, ну, стандартні вправи, які здаються на вступі під час вступу до військових вузів.
Предмети, котрі розвивають творче мислення, критичне мислення, аналітичне мислення. Також ми вивчаємо всі ті предмети, котрі навчаються на спеціальності управління діями сил спеціальних операцій, та зверху додаються ще наші спеціалізовані дисципліни для розвитку майбутніх офіцерів-аналітиків.
Найприємніше – це зацікавленість викладачів, офіцерів, навчати вас, робити це якісно, і приємно дивувало підтримка їхня, що ти можеш в будь-який момент звернутися з незрозумілим запитанням, і ніхто тобі не скаже йти.
Це професіональна людина, котра знає свою справу, котра навчає майбутніх офіцерів е, секції С два штабу загону та допомагає нам по життю, щоб ми виросли патріотами та справжніми майбутніми офіцерами.
Ми знаємо, що вони навчаються, досить широко спілкуємося із військовою академією, і наші представники приймають участь під час іспитів. Наші підпорядковані підрозділи також працюють, зокрема з курсантами напряму. Всіх вивчають, і під час навчання постійно здійснюється відбір для подальшого проходження служби. Всі технічні засоби, там, відповідне програмне забезпечення необхідне для виконання своїх обов'язків, всім забезпечуємо, в тому числі за допомогою партнерів. Ну, на даний час в цих питаннях немає жодних проблем. Без розвідки жоден підрозділ, не тільки там зі складу Сил спеціальних операцій, ну, не зможе здійснювати якісь там дії, знищувати противника, ну і так далі. Ну, це, мабуть, в першу чергу людина розумна, наділена багатою уявою, винахідлива, усвідомлена, впевнена у собі, відкрита до всього нового, ну і здатна мислити аналітично, логічно, критично, ну і, мабуть, дещо стратегічно.
Мотивація. Якщо не буде мотивації, нічого, зовсім нічого не вийде. Не здаватися, шукати різні шляхи виходу у вирішення ваших проблем на шляху до вступу. Якщо ви дійсно цього хочете, є велика мотивація, то так, усе вийде.
Запрошуємо всіх бажаючих до навчання у військовій академії міста Одеса за спеціальністю розвідувально-інформаційна діяльність та в подальшому чекаємо у нас.